Російські ракети вдарили по Одеській області. Пошкоджені сільськогосподарські угіддя і зерносховище в Березівському районі. Люди не постраждали, повідомили Сили оборони Півдня. Загалом уночі ворог запустив шість шахедів та десять крилатих ракет. Наші повітряні сили збили дванадцять із шістнадцяти повітряних цілей. З С У мають успіхи на півдні. У мережі опублікували відео, на якому зафіксували полонених росіян з Токмацького напрямку. За даними британської розвідки, окупанти створюють додаткову лінію оборони навколо Токмака. Протягом останніх кількох днів вони розгортають додаткові блокпости, протитанкові їжаки та риють нові траншеї. Нагадаємо, населений пункт розташований за шістнадцять кілометрів від нинішньої лінії фронту. Росія зосередила біля Бахмута п'ятдесят дві тисячі окупантів. Всього на східному напрямку перебуває близько ста п'ятдесяти тисяч росіян, розповів керівник прес-служби східного угруповання військ Ілля Євлаш. Крім особового складу, Р Ф має багато своєї техніки – близько тисячі танків, трьох тисяч бойових броньованих машин, тисячу артилерійських систем і шістсот систем Ер Ес Зе Ве. Євлаш наголосив, що втрати противника на сході перевищують українські втрати у сім-вісім разів, що суперечить будь-якій військовій логіці та науці. В Орловській області Росії після атаки безпілотника спалахнула нафтобаза. За попередніми даними, після детонування дрону сталося займання резервуару із паливом. Губернатор області Андрій Кличков сказав, що безпілотник впав на нежитловий об'єкт у залізничному районі. І додав, що місце інциденту було оточене спецслужбами.